Традиційно в Тернополі буде встановлена ялинка, так, головна красуня нашого міста, для того, щоб все-таки дати дітям можливість відчути атмосферу новорічно-різдвяних свят. Так, триває агресія, триває повномасштабна війна, але враховуючи досвід і попереднього року, так, і враховуючи звернення неодноразові і батьків, і різні думки щодо облаштування ялинки, все ж таки вирішено цього року облаштувати ялинку, дати дітям можливість відчути саме новорічно-різдвяні свята і не позбавляти їх цієї можливості. Але це також і важливо те, що, по-перше, ця ялинка вже була придбана Тернопільською міською радою більше 15 років тому. Саме цей каркас, ця ялинка. Декілька років тому, ще до повномасштабного вторгнення, лише заміняли хвою. Тобто не витрачаються додаткові ніякі кошти на її облаштування. Прикраси – це ті іграшки, які виготовляються руками самих дітей, учнів наших навчальних закладів, дітей, чиї батьки зараз захищають нашу країну. І, власне, це така патріотична ялинка, яка буде облаштована, і не буде ніяких додаткових якихось заходів, які будуть потребувати фінансування зі сторони міського бюджету. Роботи з облаштування самої ялинки виконуються також силами працівників комунального підприємства, які відповідають за встановлення даної ялинки.